А ми отримали хітяру осіннього сезону. Ходи сюди, зараз буде розпаковка. Курточка. Ні, не буду нічого розказувати. Давайте разом з вами її розкроємо та роздивимось. То я зараз все вам розповім, і буде вже не цікаво. Так. Я все роблю швиденько. Так. Достаємо. Ох, дивіться. Дивіться, яка вона класна. Чому класна? Зараз я розповім. Зараз розповім. Оп. Ось така курточка на осінь. Тканина на мембрані. Я зараз покажу паспорт її всередині. До речі, ось так вона класно зроблена. А ось паспорт. І тут все написано, що тканинка на мембрані, про утеплювач, про її властивості. Курточка дуже класна. Зараз я вам її одягну. Подивитись, як вона виглядає. Має гарний вигляд. Гарно сідає, лекала зручні. Фурнітура на висоті. Тканинка приємна така. Ну, вона водовідштовхувальна, не промокає, не продувається, то сто відсотків. Кишенечка глибока, зручна. Тобто тут як зроблено, прорезинено. І ось тут. По якісті куртка дуже класна, її одягаєш дуже приємно. Так, капюшончик в неї зйомний. Отримали ми її в п'яти кольорах, як на мені чорний. Далі, я вже підготувався трішки, щоб не займати ваш час. Ось такий темно-синій. Давайте я буду одягати швиденько, і ви будете роздивлятись, так буде краще. Так, темно-синій. Щоб ви вже подивились, як вона виглядає в кожному кольорі. Так, застібнувся наступний. Так, зараз. Ось так виглядає темно-синій колір. Він такий темно-темно-синій. Далі. Ось такий колір. Ви поки дивіться, а я буду одягати. Все класно. Фурнітура, ткань. Дуже-дуже класно. Тут підкладка, бачите? В оливковому кольорі. Як зроблено. З помаранчевим, щоб трішки воно було веселіше. Так, я себе ще не бачу в ньому, а ви дивіться і кажіть, подобається або ні. Як колір? Олива. Класний. Наступний. Зараз я вам одягну. Наостанок залишу той,